Так, всім привіт. Бачите, яка у нас сьогодні погода. Вообще жарко сьогодні. Вчора ходили в кофтах. Було так от нормально, не холодно, не жарко в кофті. А зараз даже футболки жарко. Мабуть, літо все-таки прийшло. Добре, зараз де я? Де я м, приїхав на закупи. Зараз трошки скуплюся, може з вами, може без. Подивлюся, як воно этот, бо якось сьогодні. Так, це я вже в магазині трошки скупився. Бачите, вон м'яско купив, таке сердушки, вантробки. Тут хрящики таких ми іноді купляємо. Ну, як завжди, воно рукула наша. Салати різні. І підемо зараз на фрукти, овочі. Не знаю, треба зараз быстренько пробігтись. О, тут класний це такий автомат, треба колись попробувати. Ананас крайоний. Ну, подорожав. По-моєму, був колись шістнадцять. Ми не пробували. А зараз по двадцять штук. Мабуть, то, що він здоровий, тоді були поменше. Ну, добре. Колись попробуємо взяти, як він працює. Так, зараз куплю. Треба ці зелені купити. Отой. Вон, дивіться, який пучок класний. Здоровий. І такий свіженький, хороший. Якраз ми його і візьмемо. Добре, бо неудобно на руку скуплятися. Так, пообрав отаку от землячку, картошечку маленьку. Таку одну-одну невеличку, бачите, таке. Зараз зваримо, добавимо туди масличка, укропчика і будемо їсти. Смакота буде. Добре. Оце я зайшов, Світочка просила подивитися ці фініки, вона іноді робить десерт. Я зараз буду шукати. І бачите, дивіться, яка упаковка. Льона, кілограм. Ми іноді їмо. Корисно для цього, для киш... кишечника. Бачите, я вже взяв. Будемо їсти. І недорого, шість злотих всього. Добре, зараз піду е, фініки шукати. І побігу далі.
Все, все, бачите, скупився, вийшов з каси. І йду. Так, це я скупився, їду вже додому. Так, зараз тут треба виїхати. Оп. Зараз поїду додому, розпакуємося. Блін, без вікон не хочеться просто кондиціонер включати, а якщо вікно шумить. Бо тут їхати три минути додому, ну жарко. Ладно.